Вітаю вас, дітки! Зовсім скоро до нас прийде зима. А зараз ми милуємося останніми осінніми днями. І сьогодні я вам пропоную на занятті з малювання намалювати осінній пейзаж.
Дітки, перед тим як працювати, ми завжди робимо з вами пальчикову гімнастику. Листочки падають в саду. Я їх граблями гребу. Цей листок дубовий, цей листок кленовий. Куча листя, як гора, їй радіє дітвора. Будуть грати діти, осені радіти. Ось такий осінній пейзаж ми з вами намалюємо, діти. Для роботи нам знадобиться фарба синього, жовтого та червоного кольорів, пензлик, вушні палички, водичка та шаблон, який вам підготували ваші батьки. Спочатку ми намалюємо листя на дереві вушними паличками. Малюємо спочатку жовтим кольором, робимо ось такі відбитки. Не забуваємо, що листячко може падати і на землю. Ось так. Тепер додамо червоного кольору. І внизу. А зараз вгорі ми намалюємо хмаринки у формі довгих ковбасок. Одну хмаринку та другу. І зафарбовуємо їх. Ось так. У нас в куточку залишилось місце, тож ми тут домалюємо сонечко. Зафарбуємо його та додамо промінчиків. Ось так.
Ось подивіться, дітки, який осінній пейзаж вийшов у мене. А я буду чекати на ваші роботи. До побачення!